Всім привіт! Рада вас вітати. Я таролог Євгенія. Хочу подивитися таку тему сьогодні. Історія вашого життя. Що у вас зараз відбувається? Обирайте свою колоду, яка до вас притягнулася, та і ваша. А з цієї почну. А ви мені подивитесь і напишете, чи це ваша історія, чи програлось воно якось вам. І після кожної колоди зроблю таку пораду невеличку, що вам треба буде знати з цього всього. Що у вас зараз відбувається в житті? Ух ти! Трансформація, кардинальні зміни. Хтось тут поринув у себе, намагається розібратися в собі. У когось зараз дуже багато чогось, що було для вас раніше важливим, воно залишається в минулому. В такий період починаються втрати. Це дуже неприємний період, але по карті смерть це, знаєте, потихеньку воно до цього йшло. Були якісь, можливо, дзвіночки, які вам говорили, що вам треба вже позбутися, але ви не чули. І от зараз якраз таки починається цей період очищення, я би так сказала. Починаєте більше прислухатися до себе. Після таких змін люди дуже стають чутливими до себе, до своєї інтуїції. І ви можете реальніше вже дивитися дійсно на людей, які вас оточують, на події. Зовсім по-іншому стає світогляд. Що у вас відбувається зараз? І ви після цієї трансформації починаєте наповнюватися емоціями новими. Можливо, хтось із вас починає тільки вчитися себе відчувати, відчувати свої якісь потреби, свої емоції, знову ж таки, бажання. І ви якось починаєте більше довіряти Всесвіту і собі. Відкривається, знаєте, любов всередині вас. Ви від чогось пішли, знову ж таки, ви пройшли дуже важкий період, але набралися сміливості щось залишити. Дуже багато пройдено, мечів встромлено в спину багато, але ви, знаєте, це такий перехідний вже період, де гірше вже не може бути, немає куди. Що у вас ще відбувається зараз?
<laughs> становлення вас як нової особистості. Ви відновлюєте свій баланс. Дивіться, тут дві королеви. Королева, яка любить, і королева, яка цінить в першу чергу себе. Ви розкриваєте якісь свої нові вміння, ви зростаєте, ви себе цінуєте, відкриваєте, можливо, якісь нові таланти у себе. Дбаєте про себе. О, знову ж таки, про довіру до Всесвіту сказала. Обнуляєтесь і, знаєте, ніби ви собі так вирішили, все, я залишаю це все позаду, не знаю, куди я піду, але я йду. І це буде щось нове, і це щось нове дійсно буде для вас кращим, ніж було раніше. Тут така карта приємна. Ви падаєте, але ви задоволені настільки, що навіть не знаю, як це описати. Що у вас відбувається ще? Набираєте якусь свою нову силу, можливо, відкриваєте. Хтось пропрацьовує свої тіньові сторони, ви дозволяєте собі більше. Ви чомусь крутиться на язиці, мені дозволяєте собі більше себе проявляти і комунікувати з людьми. Ви дозволяєте собі бути такою, якою ви хочете. Для когось це може бути більш чутливою, для когось це може бути навпаки більш сильною, мужньою. Тобто якісь якості, які ви собі приховували від себе, ви зараз дозволяєте собі їх розкривати. Ви закладаєте зараз фундамент якогось нового свого майбутнього. <laughs> Бачите, ви зараз тільки починаєте вирощувати це. Ви мрієте, ви, можливо, будуєте плани, можливо, хтось візуалізує. І це дуже вам допоможе в майбутньому. Що у вас відбувається зараз ще? Одну карту. І це все у вас проходить у такому, можливо, відлюдницькому середовищі. Можливо, дійсно ви десь перебуваєте в місці, де ви на самоті, але тут людина дуже цим насолоджується, вона переосмислює все, що було раніше, для того, щоб ці знання потім, цими знаннями, бачите, просвітити собі нову дорогу. І вони дійсно, ці нові знання, вони сяють із вас із середини. Бачите, як дівчинка сидить. Тому зараз у вас дуже цікавий перехідний період. Давайте гляну, яка порада вам стосовно цього всього.
Все це відбувається по справедливості, не треба боятися цих змін. <laughs> Якраз таки про зміни. Вам треба зрозуміти, що всі граблі, на які ви наступали, вам були потрібні, щоб ви віднайшли ось цей свій вогник, єдиний неповторний, за який ви боролися. Дивіться, ви боролися і дістали по справедливості це. Що вам порадять? <laughs> Ловити всі свої інсайди, можливо, навіть записувати, щоб ви потім могли це все ще раз обдумати і зрозуміти. Змінювати думки на більш позитивні і направляти їх в майбутнє. І, як порада зараз, насолодитися цією самотністю, насолодитися тим, що у вас є, відмітити те, що у вас є і чого ви вже досягли. Тому бажаю вам гарного такого періоду. І далі буде тільки ріст. Тому ставимо лайки, а я дивлюсь другий варіант. Люди, які обрали цю чарівну колоду. Дивимося, що у вас відбувається зараз у житті. Ух ти. Так, зараз уточню. Ох, як чудово! Ви тут звільнилися від якихось... Хтось звільнився від прив'язаностей до людей, хтось пропрацював якісь свої залежності, в когось це може бути різне. Це може бути як від людей, так і від алкоголю, наркотиків, їжі, якихось справ, які вам не приносили нічого хорошого. Тому ви тут взяли все в свої руки, і ви дуже задоволені тим, що ви дійсно цього досягли самостійно, і ви зараз будуєте якісь нові плани на майбутнє. Можливо, трошки такі жадібні стали на емоції, тому що ви багато, можливо, працювали, щоб вийти з цих енергій негативних. А ще, знаєте, ніби ви приручили своїх внутрішніх демонів і направили їх на якесь позитивне русло, можливо, на досягнення якихось своїх планів. Тут головне в балансі все це тримати. Що у вас відбувається в житті? Вихід із ілюзій. Ви закінчили якийсь цикл старий, який, можливо, повторювались, де ви ходили по колу і не могли звідти вибратись. Зараз ви знайшли, вже обрали якийсь спосіб для себе, і ви починаєте... Тут якесь мені відновлення, у когось це може бути покращення здоров'я, можливо, над цим ви працювали також, десь застрягли, можливо, знаєте, дійсно, хтось був у залежності якійсь, і це впливало на здоров'я, а зараз іде така стабілізація.
Дуже цікаво виходить. Ви чомусь мені здоров'я тут <laughs> дуже хочеться втулити. Тут і жезли, це про ріст, про енергію. Але скажу вам точно, тут по справедливості ви все зробили правильно, обрали для себе правильний шлях, перестали боротися зі своїми якимись емоціями. Хтось тут почав захищатися від якоїсь людини, до якої був прив'язаний, і ви вийшли переможцем з цієї ситуації. Більше всього, що ця людина ще буде проявлятися до вас, але вона вже не буде мати такого впливу на вас. В когось може бути якась спокуса алкогольна, але ви відмовляєтеся. І якось ви тут дуже добре пропрацювали. Тому дивіться, тут варіанти я називаю, ви вже дивіться на свої відчуття, на свою історію. Але радує, що ви з цим всім впоралися дуже добре. Давайте ще декілька карт, що у вас зараз відбувається. Відмовляєтесь від чогось. Дивіться, ви вже стільки кубків тих натерпілися, що ви вже не хочете більше. Ви, незважаючи, не дивитесь, що там вам пропонують, ви просто йдете, залишаєте це. Кубків — це у нас і емоції, це у нас і, знову ж, цей алкоголь, якісь пропозиції, які вас могли спокушати. Від цього всього йдете. Звільняєтесь. Дивіться, яке оновлення. І тут у вас точно є людина якась, яка вас підтримує, друг. Не треба думати, що ви на самоті. І не бійтеся просити допомоги. Яка вам порада зараз? Ух ти, які тут сильні люди, які оце... Я вами прям горжусь. Ви звільнилися від чогось і з нуля починаєте якесь своє відновлення. Що вам порадять карти? Відпочити, перезагрузитися, тому що ви проробили дуже велику роботу, і після цього відпочинку буде якийсь прорив. Ви відновлюєте баланс свій внутрішній. Це дасть вам нову силу, нову енергію, нові амбіції для руху вперед. Що вам порадять ще?
Збирати якісь нові знання і не боятися пробувати щось нове, не боятися продовжувати боротися за щось своє, пропрацьовувати, продовжувати, не зупинятися на тому моменті, де ви зараз перебуваєте. Тому що у вас будуть нові цікаві перспективи, у когось тут може з'явитися пропозиція стосовно роботи цікава якась. Нова, можливо, в когось за кордоном. У когось тут програється, що буде пропозиція або ж рішення ваше про поїздку. Не треба закриватися. Закриватися вам треба тільки від минулого, від того, що було. Воно вже все позаду. Пускайте нові перспективи, пускайте нових людей. І дуже скоро ви дійсно знайдете таких людей, які будуть щирими з вами і проявлять турботу і якусь допомогу вам. Тому не треба закриватися від спілкування просто щирого, дружнього, від знайомств якихось. Це вам буде також дуже допомагати рухатись далі. Дякую за увагу. Обов'язково напишіть, чи про вас це. Пролайкайте, прокоментуйте що-небудь. Успіхів вам!